Друзі, всім привіт! Зараз буде важливе відео про стратегію, про людський капітал, про самий головний ресурс, який є в війні, а це люди. І про те, яким чином треба керувати і що з цим треба робити. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися на канал. Особливо важливо просувати україномовні відео, бо україномовного контенту в YouTube менше, але дуже важливо, щоб його ставало більше. Тож, будь ласка, підписуйтесь, шерте відео, коментуйте, пишіть, що ви думаєте про те, що я розповім. Ну і не забувайте, зараз будемо говорити про військо, а ми продовжуємо збір на FPV-дрони для Збройних сил України. І так, друзі, важлива дуже тема – це демобілізація, заміна військових. Що з цим відбувається? Ми бачимо тертя в військово-політичному керівництві, ми бачимо конфлікт між Залужним і Зеленським. У всякому разі, те, що виходить в публічну площину, Зеленський знов там накоментував виданню The Sun про те, що, значить, військові не мають займатися політикою, там військові, політика. Очевидно, що зараз вся ця тема колотиться. Але давайте поговоримо, зробимо трішки, знаєте, крок назад. Тут там Мар'яна Безугла щось там коментує, і там хтось щось відповідає. Але давайте поговоримо все-таки спочатку про стратегічні речі, про базові речі. Що таке є війна? Війна – це є боротьба ресурсів. Який є головний ресурс? Друзі, головний ресурс, з усією повагою до зброї, до грошей, до всього. Але головний ресурс – це, правильно, люди. І Україні дають там сьогодні, слава Богу, зброю, ми хочемо більше, але в принципі дають. Україні допомагають фінансово, це теж окрема складна тема, але в принципі допомагають. Але ж очевидно, що людей Україні не збирається давати ніхто. І це є ключовий ресурс наш – люди. І от якраз щодо людей, а ми проти нас, давайте тепер, якщо ми сказали, що люди, давайте ще одну річ згадаємо. А скільки в Україні населення сьогодні наявно? Ну, десь 30 мільйонів, да, якщо є. А скільки в Росії? Ну, 150. І очевидно, що їх більше. І це ще більше вимоги ставить до нашого, як ми керуємо своїм людським ресурсом. Це має бути дуже бережно, це має бути так, щоб зберегти цих людей і щоб вони змогли дати максимум, на який вони здатні. Це дуже непросте завдання, але це ключове завдання і для нашого існування, і для нашої незалежності, і для нашої свободи, і для нашої перемоги, коли б вона не настала. І от якраз про це ми маємо говорити.
Тепер ми говоримо люди. Значить, це два процеси – мобілізація і демобілізація. Бо через мобілізацію люди в армію приходять, під час демобілізації люди з армії йдуть. І оці процеси мають бути, по-перше, вимога, вони мають бути дуже ефективними. Друга вимога, вони мають бути дуже чесними. В суспільстві мають бути чесні правила гри, які стосуються всіх. І те, що ми маємо сьогодні, коли фактично там є сотні тисяч людей, які були мобілізовані або пішли добровольцями в самий найстрашніший момент, лютий, березень, квітень минулого року, але тепер виходу вони не мають, це дуже неправильно. Бо вони бачать, як суспільство розділилося на дві частини. Одна, яка живе війною, це ті, хто сьогодні воюють, і їхні родини, їхні близькі. І інші, ті, хто переживають, може десь підтримують все, але все-таки напряму не включені. І оцей розподіл, він є природнім, але він не може бути постійним. Тобто ці люди мають змінюватися. Одні відвоювали своє, мають піти на відпочинок, на їхнє місце мають прийти інші. Це є дуже важливо. І заміна тих, хто сьогодні там. Ну, уявіть собі, 20-21 зараз вже буде місяць повномасштабного вторгнення. Ну, це люди, знаєте, ми говоримо, сталеві, але навіть метал втомлюється. Метал навіть втомлюється. Ці люди виснажуються, ці люди вигорають. І вони не знають відповіді на питання, а коли ж вони зможуть піти? Коли держава скаже, ну досить, ви виконали свій обов'язок, тепер час інших. Вони чекають на це, і ми маємо дати їм відповідь на це питання. Взагалі виходить так, що військовослужбовець, як не дивно, хто найбільш безправний в Україні? Виходить військовослужбовці. Дивіться, навіть ув'язнені за злочини, визнані судом злочинцями, вони знають термін покарання. Вони знають, скільки вони проведуть у в'язниці і коли вони повернуться додому. Військові цього не знають. І це величезний виклик. Я мовчу, що військовий, він же де-факто не може поїхати, куди він хоче, він не може зробити те, що він хоче. В його життя дуже-дуже обмежено, він має постійно виконувати накази, і от ще він не знає, коли він зможе повернутися додому. Це треба виправляти. Я подав в Верховну Раду законопроект про демобілізацію після 18 місяців служби. Подавав я його в березні місяці, тоді якраз минув рік, як найбільша частина військовослужбовців була призвана, ну таке саме великий призов йшов і мобілізація. Тобто, якщо б його прийняли тоді, то у держави було б півроку на те, щоб зрозуміти, хто з військовослужбовців піде, скільки їх, хто вони конкретно, і тобто кого і як треба замінити. На жаль, мій законопроект не був прийнятий. Ми подавали петицію на сайті президента. Вона набрала дуже швидко, я подавав цю петицію, 25 тисяч голосів необхідних.
Я навіть відповіді не отримав. Тобто ця тема, вона просто ігнорується, про неї не говорить вище військово-політичне керівництво України. Але це топ-тема, це суперважлива тема. І як прояв цього, бо про це говорять у війську, і це те, про що думають у війську, і це те, про що думають і родини тих, хто сьогодні у війську. Не дарма вже от в кінці жовтня і вже в листопаді відбулися акції, коли на вулиці вийшли дружини, мами, сестри військовослужбовців. І вони говорять, настав час інших. Вони говорять, термін служби. Вони підтримують мій законопроект, але вони підтримують це головне саму ідею, що їхні чоловіки, брати, діти, вони мають право знати, скільки їм ще служити і коли їх замінять. Бо це дуже серйозне психічне, моральне навантаження. І якщо ми не збережемо цих людей сьогодні в психічному сенсі, в моральному сенсі, то ми можемо не фізично, але морально втратити цих людей. А наше завдання їх зберегти. Ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна. Це вже друге вторгнення Росії за 10 років. Чи може бути наступне вторгнення через 5 чи 10 років? На жаль, абсолютно може бути. Хто встане на захист батьківщини? Хто це зробить, якщо вони згадають, як це було і як це відбувається зараз? Має бути чесні правила. Відслужив своє, пішов. Я пропоную в законі, щоб далі ці люди мали відстрочку на 5 років. Може, не на 5, але на 3 роки. Щоб вони чітко знали, що їх 3 роки ніхто чіпати не буде, або 5 років. Вони вільні, вони свій обов'язок виконали. Це треба робити. Тут паралельно Зеленський заговорив про те, що Росія готує третій Майдан, значить, кодова назва, значить, його там звалити, якісь акції. Ну, а єдині акції, які сьогодні відбуваються на вулицях, це акції людей, які виходять, вимагаючи, щоб гроші тратились не на бруківку, а на військо. І це оці мами, дружини, які виходять, тому що вимагають, щоб в захисників був термін служби. Ну, ніяких інших акцій нема. То тоді про що говорить Зеленський? Ну, не перші, ні другі люди точно не російські агенти. І не треба навіть намагатися їх такими представити. Треба просто чесно відповідати на питання, які є в суспільстві, і щодо того, як витрачаються бюджетні кошти, і щодо того, яким буде термін служби. До речі, часто це одні ті самі люди, тому що це найбільше турбує тих, хто живе війною. Ти мільйони людей, а саме у нас мільйон людей так чи інакше воює, плюс їхні родини. Зрозуміло, що їх це турбує найбільше, тому що це їхнє життя. І це питання треба вирішувати. Окрема тема взагалі, тема керування людським потенціалом. А скільки нам потрібно військових? І чи є в нас таке, що по окремих напрямках якийсь там перебор людей? Ну, чесно скажемо, є.
І в війську. І цих людей набирають, що вони роблять, не дуже зрозуміло. А в той же час на передке людей не вистачає. А історія зі строковиками. Ну коли, значить, це хлопці строкової служби, яких призвали на строкову службу, мали відслужити 1,5 роки і будь ласка. Далі вони мали демобілізуватись весною 22-го року. Далі Росія почала повномасштабне вторгнення. Ну, далі пройшло вже, вони не демобілізуються вже 21 місяць. Тобто вони вже більше 3 років служать, четвертий рік пішов. Як уявіть собі, молоді хлопці, четвертий рік, і вони не знають, коли їх відпустять. При тому строковика держава не має права відправити на передову без його згоди. Тому ті з них, хто не дав такої згоди, то що вони роблять сьогодні? Ми тут плац, десь щось охороняють. Четвертий рік, молоді хлопці. Ми розуміємо, наскільки це важко. Вони фактично перетворились на рабів. Так відпустіть. Так більше того, значить, в тому законі про відпустки, доплати, які мені вдалося добитися, там є і норма про те, щоб дати право строковикам перевестися в мобілізовані. Ну, здавалося б, да? Ну, очевидна норма, да, якщо строковик має бажання, переводиться в мобілізовані, далі він може бути направлений на нуль, воювати. Ви думаєте, ну, держава мала б це скоріш зробити, дати їм таку можливість? Ні. Значить, закон вступив в силу 30 червня. Для того, щоб запрацював він в цій частині, потрібно, щоб президент вніс зміни в указ про порядок проходження військової служби. І вже скоро 5 місяців, як президент України, його офіс, не можуть це зробити. Не можуть просто прийняти просте рішення на два аркуші паперу зміни до указу президента і тисячі хлопців молодих. А я знаю, що багато хто строковиків готовий перевестися в мобілізовані. Не всі, але дуже багато хто. Я навіть думаю, більшість підуть і зможуть тоді, хоча б вони будуть корисні державі, не просто плац мести, ще їм платили при цьому по 400-500 гривень на місяць, поки я не добився їм там доплат плюс 6 тисяч гривень. Но все одно це на ті гроші. Так а нащо? Тобто ми просто самі не даємо можливість молодих, здорових, навчених людей дати їм право воювати. Ну це ж повний абсурд. Але цього не відбувається. Або закон, який прийняла Верховна Рада про полегшення списання майна у війську. Там в нас купа людей, якщо взяти кожен день, тисячі людей в українській армії займаються тим, що оформлюють якісь папери, пишуть якісь безкінечні акти. Знаєте, як жартують самі військові, ми УПА. Ну тільки не українська повстанська героїчна армія, а українська паперова бюрократична. Ну нащо ми це робимо? Нащо ми на це витрачаємо людський ресурс? Давайте все це полегшувати, спрощувати. Як кажуть військові, таке відчуття, що всі ці правила вводились в мирний час, щоб чимось зайняти військових. Ну і, можливо, в цьому якийсь сенс був. Під час війни їм є чим займатися. Точно не цією паперовою волокітою безкінечною.
Але нічого не відбувається. І прийнятий нами закон не підписується президентом. І я не бачу, щоб там Генштаб вимагав спрощення всіх цих речей. І для того, щоб просто спростити життя військовим. Я сьогодні затронув буквально декілька моментів. Це демобілізація, мобілізація. Це те, що, скажу вам, в армії тримають інвалідів першої, другої групи. Ну, уявіть собі. Тобто, по закону, якщо в тебе дружина, теща, тесть, мама, тато, інвалід першої, другої групи, то ти маєш право на звільнення по догляду за ними. А якщо ти сам інвалід першої, другої групи? Ні. В війську тримають онкохворих людей, яким вже поставлений діагноз онкологічна хвороба. Та відпустіть цих людей лікуватися. Ну про що ми взагалі говоримо? Ні. Нагадаю вам, що це все ще й створює шалене підґрунтя для корупції. Ну, тому що ті, хто втомився, вигорів, якого, ну, але не бачать виходу з війська, або 200-м, або не, там, не дай Боже, або 300-м важким, не дай Боже, вони починають шукати обходні шляхи. А де можна заплатити, щоб отримати рішення ВЛК? А як можна списатися? Та є, ну, комічні, але випадки, коли по цих сімейних обставинах, значить, людина, там військовослужбовець шукає собі дружину, який більше 70 років інваліда, щоб одружитись на неї і по підставі догляду за нею звільнитись з війська. Нащо це все, цю дурню робити? Коли треба просто дати чесні відкриті правила, і тоді не буде корупції. Тоді, до речі, і полегшиться і мобілізація. Бо уявимо собі сьогодні чоловіка, який не мобілізований, не хоче служити у війську. Ті, хто хотів, давно пішов. Але, ну, в принципі, може піти. Але він дивиться і розуміє, що, ну, як він зайде туди, то виходу немає. І чи це його штовхає до того, щоб піти в армію? Я думаю, питання риторичне, відповідь на нього очевидна. Тож нам треба це вирішувати, тому що такі дурні правила, вони викривляють в державі все. Вони викривляють бажання служити, вони викривляють цей патріотизм, вони створюють підґрунтя для корупції, вони створюють шалену соціальну несправедливість, яка рано чи пізно розколить суспільство. І нам не можна цього допустити. Оце буде на руку ворогу. І тому треба не розповідати про якісь там російські плани третього Майдану і ще про щось, а треба просто чесно розмовляти з людьми, приймати чесні, справедливі рішення, поважати військових в першу чергу, бо вони сьогодні нас захищають. І тоді у нас буде абсолютно інша атмосфера в державі, і тоді я впевнений, так чи інакше, рано чи пізно, але перемога буде наша. В іншому випадку будемо мати серйозні проблеми. Друзі, це важлива розмова, я думаю, її треба вести. Про це не можна мовчати, і нам треба змінювати наше військо і правила, які регламентують його діяльність. Тому що, ну, це вони не на скрижалях написані. І з усією повагою на нашу армію там є багато чого, що тримає бути і треба, щоб було змінено. Друзі, тримаємо стрій. Це важливе відео. Допоможіть мені поділитись їм. Чим більше людей його побачить, чим більше людей їм поділяться, тим краще для всіх, для нас і для нашої перемоги.